Вітаю, друзі! Сьогодні готую яблучно-смородинове повидло. Хто любить мармелад, впевнена, що це повидло буде вам до смаку. Таке повидло може бути дуже смачною начинкою для пирогів, а можна спекти інші кондитерські вироби, а можна нарізати таке повидло кубиками та на батончик, та до кави. Повірте, дуже смачно. А готується повидло дуже просто. Для приготування беру в саду яблука, які опали, різних сортів. Нарізаю на скибочки, шкірку не чищу, вирізаю серцевину і пошкодження. 500 грамів смородини помила. 1 кг 200 грамів підготовлених яблук кладу в каструлю з нержавійки з товстим дном. Додаю небагато води, приблизно 150 мл, ставлю каструлю на невеликий вогонь, накриваю кришкою, час від часу розмішую. На дні каструлі, якщо мало води, можна трошки додати, щоб яблука не пригоріли. Коли яблука стали м'якими, додаю смородину. Розмішую і тушкую до м'якості смородини. Час від часу розмішую, щоб не пригоріли. Коли смородина зварилась, подрібнюю все блендером, а потім обов'язково перетираю через сито. На перетирання через сито затрачу небагато часу, а якість повидла збільшиться в рази. Перетираю пюре частинами. Перетерла, почистила сито від шкірок і знову наливаю пюре і перетираю. Я отримала 1 кг 560 грамів пюре. Додаю 950 грамів цукру до пюре. По рецепту до 1 кг пюре треба додати 600 грамів цукру. Розмішую, ставлю на невеликий вогонь, кришкою каструлю не накриваю. Я варила повидло 45 хвилин від моменту закипання. Постійно мішала лопаткою, проводила лопаткою по дну каструлі, щоб повидло не пригоріло. І якщо весь час мішати, то повидло менше бризгається, але треба бути обережним, бо повидло густе, тому дуже бризгається. Ось у мене повидло ще гаряче, має такий вигляд. Коли охолоне, стане набагато густішим.
Час варіння повидла залежить від того, наскільки густим хочете отримати повидло. Розливаю повидло в стерилізовані сухі банки, накриваю стерилізованими сухими кришками і закатую. З цієї порції інгредієнтів у мене вийшло 3 півлітрові баночки. Дві закатала, а третю залишила, щоб показати вам результат. Повидло стояло ніч на кухні, ось так гарно нарізається, дуже смачне. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.